Така хата. Двері броньовані, тут якась кладовка є. Зразу при вході.
Ну.
Це є тут ванна. Тут ще стіни тут покрасяться, ванна там помиється, все буде чистенько.
Покраситься, пофарбується.
Так. Тут є, значить,
Ванна біло-чорна.
Ванна буде біло-чорна. Та тут є кімната, є два дивана отих. Ось такою невеличкою нішою кімната. І тут балкон. Балкон. Великий досить просторий балкон. Тут теж ще якісь поклеять якісь шпалери. І звідси видно високий замок з балкона. Досить гарний вид. Четвертий поверх. Це є вулиця Хвильового Тичини. Зараз ще там покажу. Що оце така кухня. Тут просто тут є що стиральна машинка, є плита на дві камфорки і є вмивальник, ну і холодильник.
Так. Двокамфорки.
Ось такого плану.